Масовий ракетний обстріл, зміна комендантської години та новий старт театрального сезону. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші новини з життя регіону. Росія здійснила масову ракетну атаку проти України. Російська армія застосувала більше вісімдесяти ракет. Завдяки нашим військовим та системі П П О вдалося збити близько сорока п'яти ракет. Також ворог застосував ірландські шахіди, дев'ять з них було збито. В Офісі президента заявили, у рашистів мішеней дві. Перша – це об'єкти енергетичної інфраструктури по всій країні. Друга мішень – це, власне, люди. Росія хоче залякати українців, примусити нас тікати і здаватись. По всій країні працюють рятувальники та енергетики. Зараз можливі перебої з електрикою та зв'язком, з постачанням води та транспортом. Також зазначили, світ повинен бачити цей терор і реагувати на нього відповідно. Потрібно нарешті офіційно визнати Росію державою-спонсором тероризму. Очевидно, що це найбільше джерело тероризму в сучасному світі. Потрібно надати Україні достатню кількість систем П П О та іншої зброї, яка необхідна для перемоги. Тільки перемога України над російською терористичною державою здатна гарантувати мир. Також в Офісі президента наголосили, обов'язково треба дотримуватись правил безпеки і зважати на повітряну тривогу. З понеділка, десятого жовтня, у Вінницькій області змінена тривалість комендантської години. Її обмеження діятимуть з опівночі до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, пересуватись транспортом або пішки. Виключення – наявність спецперепустки та посвідчення особи або для того, щоб пройти в укриття після сигналу тривоги. У Вінниці виникла пожежа на території торгівельного центру. Продуктами горіння отруївся сімнадцятирічний юнак. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області на своїй сторінці у Фейсбуці. Повідомлення про загорання надійшло о п'ятнадцятій годині сімнадцять хвилин. На місце події одразу було направлено декілька підрозділів рятувальників. Всі відвідувачі та працівники закладу, близько ста вісімдесяти чоловік, покинули задимлені приміщення ще до прибуття бійців служби порятунку. Під час проведення розвідки ДСНСівці з'ясували, що горять дерев'яні конструкції перекриття між цокольним та першим поверхом на площі трьох квадратних метрів.
Йдеться у повідомленні. За попередніми даними, внаслідок сильного задимлення сімнадцятирічний юнак отруївся продуктами горіння. Медики швидкої доставили його до лікарні. На сьогодні його вже виписали з лікарні. Причина виникнення загорання та збитки наразі встановлюються фахівцями. Холод наступає, а це означає, що підтримки та допомоги ще більше потребують наші захисники. Сьогодні дедалі важче вдається збирати гуманітарну допомогу, однак не зупинятись, діяти та рухатись вперед. Саме так працюють в Крижопільській громаді. Днями там відправили черговий вантаж для захисників. Маємо змогу почути пряму мову Оксани Герасимчук, голови благодійного фонду «Україна для українців».
Ми щотижня відправляємо вантажі на фронт. І буквально позавчора вантажили автівку на Миколаєво-Херсонський напрям. А вчора у нас вантажилася ще одна автівка на схід. Автівка, яка прямувала на, в сторону Донецька. Це були бійці, які приїхали пом'янути свого загиблого побратима, і вони поверталися в частину. Потребують обігрівачів, а обігрівачі, які доступні на тих позиціях, це лише буржу, так звані буржуйки, які отоплюються дровами. Ми не можемо купляти їх, тому що це, мабуть, дуже важко в плані матеріальному. І тому налагоджуємо в себе такі виробництва. Також великою, велика потреба зараз у плівці для облаштування бліндажів, у скобах. Теж налагодили <laughs> виробництво скоб, а ще добре співпрацюємо із іншими волонтерськими групами, із центрами, із просто умільцями, ковалями, із різних точок України. Я вже жартувала, казала, що романтика військових буднів полягає в тому, що о другій годині ночі мені у Фейсбуці в коментарях пише зовсім незнайомий чоловік під моїм постом про скоби: кажіть, куди привезти і скільки вам потрібно. Ви знаєте, це, мабуть, найкращий романтичний подарунок був, який можна жінці запропонувати на той момент. Я раділа, правда, набагато, мабуть, більше, ніж би мене порадував якийсь дуже гарний букет від будь-якого чоловіка. От, е, ці, ми зустрілися наступного дня у Вінниці із майстром, ковалем, який дав нам сто скоб. Домовилися про подальшу співпрацю. Таку саму, як ми працюємо із виробництвом буржуйок, даємо Диски для різання, даємо балони, збираємо в населення. Я вдячна всім, хто долучається до того, хто надає це, хто відгукується. Фейсбук – то дуже велика сила. Гарним прикладом самоорганізації населення є <laughs> наш так званий штаб Любані. Жінка Любов Слободян, яка в себе вдома організувала людей, подруг своїх, сусідів, і вони готують різні смаколики на передову. Штаб Любаня продовжує працювати, продовжує забезпечувати хлопців тими стравами, які, можливо, не є необхідними на фронті, але які дарують тепло і затишок рідного дому. І хлопцям це допомагає стояти, адже вони знають, за що вони стоять. Перемога буде за нами, бо ж Україна понад усе.
Стартував новий театральний сезон Вінницького академічного обласного театру «Ляльок». Цьогоріч він незвичайний через військовий стан, який триває в Україні. Тому творчий колектив змінив місце проведення вистав. Про старт сезону, де нині можна побачити вистави театру «Золотий ключик», маємо змогу почути наживо.
восьмого жовтня ми розпочали наш новий театральний сезон. восьмого жовтня ми показали нашим глядачам виставу за мотивами дитячої комічної опери Миколи Лисенка «Коза Дереза». А дев'ятого числа у неділю показали казку-гру «Весела подорож». На жаль, розпочали ми сезон не в нашому рідному приміщенні, яке в нас дуже гарне, дуже затишне і яскраве, а мусили розпочати в училищі мистецтв імені Леонтовича. Чому саме так? Тому що на сьогодні поки що нам не дали дозвіл працювати в театрі. І тому ми розпочали в училищі новий сезон, так як там є умови для безпеки, тобто є сховище. Але маємо надію, що за тиждень, що зараз іде, ми зможемо це питання вирішити, щоб нам дозволили працювати в нашому приміщенні.
На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.